На зв'язку Єгор і команда BulBul, і ми з вами продовжуємо робити ваш будинок мрії. І так, друзі, кожен з нас переслідує одну ціль під час того, як робить ремонт. Звичайно, це те, щоб він ніколи не був застарілим, навіть через 10 років, щоб він виглядав сучасно і круто. І сьогодні я вам розповім, які рішення треба прийняти і що треба зробити для того, щоб ваш майбутній ремонт був завжди сучасним і ніколи не був застарілим. Так, друзі, все починається з підлоги. Раджу взагалі від себе завжди використовувати плитку, тому що це найпрактичніший варіант підлоги на сьогоднішній день. Вона не буде затиратися, її не треба міняти, вона дуже зносостійка і дуже крутий варіант. З приводу кольору. Увесь секрет в кольорі вашої підлоги, вашої майбутньої плитки. Дуже раджу вам використовувати натуральні кольори, такі як камінь, дерево або метал. Ну, з плиткою тут така ситуація, що краще або колір якогось бетону, або щось під дерево. Буде завжди сучасно виглядати і, в принципі, ну, під сучасний дизайн інтер'єру така підлога підходить дуже добре. Уявіть собі, що коли людина купує собі житло у центрі міста, наприклад, квартиру, якій вже більше 10 років, і бачить там паркет на підлозі, який взагалі з часом, я розповідав вже в минулому відео, що він не дуже практичний, він з вологою не дуже дружить. І тут така ситуація, що люди, коли купують собі таке житло, вони не міняють паркет. Вони його шліфують, відновлюють колір і залишають далі і використовують, тому що дерево ніколи не буде виглядати застарілим, тому що це натуральний матеріал. А якщо ви не хочете заморочуватись з шліфуванням взагалі, то я ще раз кажу, ставте плитку і все у вас буде прекрасно. Друзі, другий пункт стосується ваших майбутніх стін. Раджу вам для того, щоб ваш ремонт завжди виглядав сучасним та не застарілим, особливо ваші стіни, тому що стіни взагалі формують увесь ваш периметр. Використовуйте завжди пастельні кольори. Тобто це або бежевий колір, або сірий, або білий. Завжди буде круто виглядати і не буде ніяких проблем навіть з продажем вашого житла у майбутньому, якщо навіть ви його захочете продати. Якщо ви хочете використовувати який-небудь індивідуальний колір, не раджу цього робити, тому що, ще раз, це дуже індивідуально і не всім може це сподобатись. Краще використовувати класичні пастельні кольори, ще раз наголошую, а ось з чого їх робити, з яких матеріалів, тут вже вирішувати вам, тому що варіантів дуже багато і все залежить тут напряму від вашого бюджету.
Третій пункт, наголошую, завжди намагайтеся у своєму майбутньому ремонті, який ви хочете, щоб завжди залишався сучасним, додавайте текстури у вигляді тканини або коврів. Давайте з вами пригадаємо, коли ми заходимо у будинок, якому вже багато років, на що ми звертаємо увагу? Звичайно, друзі, це штори, великі оксамитові штори, які на дотик навіть будуть трошки важкі, тому що вони дуже якісні. Ніколи не використовуйте дешеву бюджетну фіранку, яка не має в собі нічого, окрім дешевої кольорової тканини, і, в принципі, на цьому все. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш ремонт, ваш будинок завжди залишався перспективним, купуйте обов'язково якісні тканини, щоб у вас були дуже круті штори, які будуть доповнювати інтер'єр і зберігати ваш ремонт сучасним. Наступний пункт, друзі, звичайно, це меблі. Завжди використовуйте меблі з натуральних матеріалів, а не з картону за 3 копійки, які втрачають свій вигляд просто там через рік користування. Краще одразу взяти собі якісні меблі з натуральних матеріалів, тому що навіть якщо у вас буде кухонний стіл з масиву дерева, і йому там пройде більше 5 років, його можна також відновити, відшліфувати, там мастилом якимось смазати, і він буде виглядати дуже і дуже круто. Тому завжди використовуйте натуральне дерево у своєму меблюванні. Друзі, тема освітлення. Я думаю, що кожен з вас розуміє, що один і той самий інтер'єр під різним освітленням буде виглядати по-різному. І дуже часто зустрічаю таку ситуацію, що зробили крутий дизайн, зробили теплу атмосферу, теплий ремонт, а людина просто встановлює собі лампочки холодного відтінку. І втрачається взагалі вся суть інтер'єру, це виглядає просто жахливо, тому ніколи так не робіть. Обов'язково дуже серйозно ставтесь до того, яке у вас буде освітлення у вашому майбутньому ремонті. Раджу кожному з вас навіть використовувати деякі сценарії вашого освітлення, додавати підсвітку у вашій кімнаті, наприклад, для вечірніх посиділок, а для звичайного освітлення там під теплий інтер'єр використовувати тепле освітлення, під холодний більш холодний, для того, щоб ваш інтер'єр у різну частину дня міг розкриватися по-різному. Друзі, або може бути така ситуація, що дуже часто зустрічаю таку помилку, що у квартирах ставлять люстри. Це взагалі драма мого дитинства, коли мені було 2 рочки, всього мене випадково зачепили <laughs> головою об цю люстру. Ну, начебто все добре. Начебто.
Взагалі, хочу від себе сказати, що у квартирах заборонено ставити люстри через те, що там низька, низька стеля, і люстри вони взагалі розраховані лише на великі будівлі з високою стелею, і тільки там можна це ставити. Як у Радянському Союзі робити не треба. Це виглядає дуже, дуже жахливо. Тому ставимо не люстри. Друзі, також наступний пункт. Хочу сказати про те, що намагайтесь завжди додавати зелені до вашого ремонту. Вона допоможе освіжити ваш простір і буде це все виглядати дуже круто і сучасно. Наголошую, що я не кажу про маленькі горшочки, які стоять у бабусь вдома на підвіконні в необмеженій кількості. Ні, краще поставити якусь дуже велику високу квітку одну, або деякі люди ставлять собі справжні невеличкі дерева у своїх домівках, і це також виглядає дуже круто і вписується у сучасний інтер'єр. Також, друзі, раджу кожному з вас зберігати простоту та мінімалізм. Ніколи не робіть так, як робили раніше, якщо пам'ятаєте, багатолисткову стелю з гіпсокартону, яка зараз, прямо кажучи, виглядає дуже колхозно і жахливо. Треба робити все рівненько, рівна стеля, простота і мінімалізм. Це буде дуже добре та сучасно виглядати всі роки, і ваш ремонт зможе залишитись сучасним. Якщо ви хочете додати до інтер'єру щось експресивне, то краще придбайте собі якісь картини або поставте статуетки, що будуть доповнювати ваш інтер'єр. Такі речі, які можна просто скласти у мішок та винести на вулицю, коли вони вам надоїдять і не будуть вам потрібні. А робити багатолисткову стелю чи ще якісь такі тупі рішення не потрібно. Друзі, ну і у фіналі цього відео хочу вам сказати ще про такий пункт, як зберігання чистоти. Обов'язково, якщо ви хочете, щоб ваш ремонт завжди залишався сучасним, красивим, щоб все було в гарному стані, завжди зберігайте чистоту. Для кожного матеріалу, для паркету один миючий засіб, для плитки інший миючий засіб, для техніки ще один миючий засіб, щоб все у вас був ось такий порядок. Якщо ви будете це все зберігати, то, по-перше, воно вам все прослугує набагато довше, а по-друге, також воно зможе ваш ремонт зберегти свою сучасність. І, друзі, мабуть, останній пункт хочу сказати вам про пустий простір у вашому житлу. Що я маю на увазі? Якщо у вас залишається, наприклад, відкрита стіна, або якась ділянка у вашій кімнаті, не намагайтеся її чимось заповнити і втратити свій простір. Іноді набагато краще, коли у вас там відкрита стіна, можна, ну, там просто картину туди додати, якусь поставити. Не треба завішувати все фотографіями, якось це все Ну, незрозумілі, неправильні кроки робити для того, щоб це все заповнювати. Краще все залишити так, як воно є, і якщо в будинку є пустий простір, це дуже круто та сучасно. А якщо ви додивилися це відео до кінця, то це означає на 100%, що вам цікава тема ремонту. Можливо, ви вже прямо зараз робите ремонт, і як бонус я залишаю для вас посилання в описі до цього відео на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти всі необхідні матеріали для вашого майбутнього ремонту по найкращим цінам. Ще з додатковою знижкою, якщо ви підписані на YouTube канал. Також чекаю ваші підписки на YouTube канал, якщо ви хочете залишатися в курсі всіх новин про ремонти в Україні в 2024 році. Ну а з вами був ваш Бульбуль.